Як східні танці змінили мою самооцінку? На своєму досвіді скажу, східні танці – це не просто про рухи чи виступи. Це те, що допомогло мені побачити себе по-новому, подолати страхи і відчути впевненість у собі. Кожен вихід на сцену – це виклик. Коли стоїш за кулісами, сумніви просто атакують. А якщо я зроблю помилку, якщо мене засудять? Але щойно починає грати музика і ти виходиш у світлі софітів, усе змінюється. Цей момент дарує щось неймовірне, усвідомлення «я можу, я варта того, щоб мене побачили». Особливу роль грає образ. На виступах в мене професійний макіяж, укладка, розкішний костюм. І ти вже не просто дівчинка, яка танцює, ти справжня зірка. У цей момент ти відчуваєш себе неймовірно сильною, красивою та впевненою. Східні танці вчать не тільки рухам, а й любові до себе. Вони допомагають прийняти своє тіло, показати свою грацію, силу і емоції. Якщо ви хоч раз сумнівалися у своїх силах, танці допоможуть це змінити, бо вихід на сцену – це справжня перемога над собою.